А чи знали ви, що кожен король у колоді ігрових карт — це не просто випадковий образ, а реальний історичний дядько? Ви заходите в кімнату, і у вас два крісла. Король Пік — це дядя Давид, легендарний цар Ізраїлю. Він відомий своєю мудрістю, мужністю та тим, що переміг Голіафа, гіганта Голіафа. Його образ символізує силу та стратегічне мислення. Король Черв — це дядько Карл Великий. Один з найвпливовіших правителів середньовіччя. Він об'єднав величезні території Європи і став першим імператором Священної Римської імперії. Його образ уособлює могутність і лідерство. Король Треф — це дядя Саша Македонський, один з найвеличніших завойовників у світовій історії. Він створив імперію, що простягалась далеко, від Греції і аж до Індії. Його образ уособлює сміливість і прагнення до великих цілей. І останній король Бубен. Ви його знаєте. Він змінив хід історії, завойовувавши Галію та ставши диктатором Риму. Його образ символізував владу та амбіції. Він найвідоміший римський полководець і державний діяч. А ще на ім'я його назвали салат. Юлій Цезар.